Раді вітати вас, шановні глядачі. В ефірі інформаційна програма «Час новин». З вами я, її ведуча Людмила Коренюк. Про події, які сталися протягом останніх днів, дивіться далі. Яким виглядає наш обласний центр, місто Черкаси, в очах іноземців і мешканців інших міст України, дізнавалося громадське ТВ Черкаси. Люди на відео, яке ви зараз бачите, це учасники майстерні громадської активності. Приїхали вони до Черкас ділитися своїми ідеями і проектами, як покращувати міста.
Мне спадабаліся Чаркасы, так, але ёсць шмат рэчэй, якія мяне здзівілі. Напрыклад, была такая у мяне праблема, я не магла знайсці ніводнай сметніцы, каб папросту взяць там сваю... Не, ну, трэба мне было выкінуць нешта, так. Мы былі ў тым раёне, дзе памешчаны прыватныя дамы і шматпавярховікі. Вось там вельмі цяжка было знайсці жадную урну, там сметніцу. І таксама на прыстанках аўтобусных няма урн, і, ну, для мяне гэта было трохі цяжка, гэта мяне заскачыла. У вочы адразу кідаецца шмат рэкламы. Вось на гэтым пляцу я не бачу, так, дзе мы здымаем то, але там вельмі шмат колераў, і гэта так кідаецца в вочы, і гэта трохі цяжка так псіхалагічна. Ну, калі мы параўнаем там з Беларуссю, напрыклад, то у нас не шмат рэкламы так паразвешана.
Місто дещо бракує якоїсь такої атмосферності, тобто тут дуже багато, я помітила саме якихось магазинів, але немає, наприклад, ну, небагато музеїв, мені так видалося, небагато таких місць, куди можна сходити з друзями, там, мабуть, ну, є якісь такі парки, але вони такі в місті маленькі, саме, ну, в центральній частині. Можливо, я просто мало бачила. І що мені не дуже сподобалось, це саме те, що майже все місто, ну, мені так видалось, це ринок. Ну, тобто, всюди не можна, люди продають. Ну, якось це трошки спотворює образ міста.
Może to, że właśnie jest za mało kolorów i przez to człowiek może być taki trochę smutniejszy, ale jak każde miasto ma potencjał, żeby to zmienić. Trzeba tylko coś zacząć robić. No, mogłoby być więcej śmietników, bo wiadomo, że kiedy po prostu mamy obok śmietnik, to można od razu wrzucić śmieci. Jak nie ma, no to Rzucamy za siebie.
Тут дуже сильно подобаються люди. Я, ну, взагалі об'їздила майже всю Україну. Я думала, що у Львові вони такі найгостинніші, але коли нас почали провожати через все місто черкащани і, ну, там все детально пояснювати, це було дуже приємно. Ну, тобто я вражена реально місцевими людьми. Мені подобається те, що в місті дуже багато дерев.
Багато kolorów, багато street art, graffiti i багато велосипедів.
Круте місто. Мені сподобалось, гарні люди, місто не тисне, круто, вільно дихається. А коли питаєш дорогу у людей, всі проводять, всі розказують, де, коли, як можна поїсти, де можна відпочити, проводять куди треба. Дуже класно.
Позитивне — це, по-перше, ландшафт, по-друге, це незвичність нової архітектури. Мене найбільш вражило те, що декілька маєтків, які я бачив, навіть мають свої особисті герби. Це дуже цікаво і це можна навіть досліджувати.
Служба безпеки України затримала колишнього співробітника СБУ, який у травні забезпечив проникнення сепаратистів до аеропорту Донецька, повідомила речник СБУ Олена Гітлянська.
СБУ оприлюднила відеозапис з камер, встановлених у міжнародному аеропорту Донецька. На відеоматеріалах зафіксовано співробітника УСБУ України в Донецькій області, який у травні, використовуючи власну магнітну картку, забезпечив безперешкодне проникнення до адмінбудівлі аеропорту членів терористичної організації ДНР, у тому числі ватажка батальйону «Восток» Олександра Ходаковського і так званого міністра ДНР Олександра Бородая, повідомили в СБУ.
У Київському національному художньому музеї представили двомовну книжку «Євромайдан. History in the Making», що досліджує феномен Майдану. Про це повідомляє Радіо Свобода. Детальніше дивіться далі.
До видання увійшли понад 200 світлин 46 українських фотографів. Більшість фото публікуються вперше.
Цей продукт, який ви бачите перед собою, це рік роботи не лише для того, аби ми пам'ятали, що це було, що це була за ситуація, що це був світ, що це було 3 місяці нашого життя, але щоб пояснити іноземному читачу, що таке Майдан.
Євромайдан History in the Making відкривають дві аналітичні статті, у яких історик Ярослав Грицак описує причини протистояння, а філософ Тарас Лютий досліджує Майдан як сукупність міфів. У книзі є інфографіка хронології протесту і карта Майдану, створена картографом Дмитром Вотманом. Також подано список загиблих. Робота над проектом тривала 9 місяців. Євромайдан History in the Making незабаром з'явиться в українських книгарнях.
На сході України постріли не втихають. Нещодавно активіст Андрій Дзиндзя оприлюднив відео, на якому видно, як бійці батальйону «Азов» відкрили мінометний вогонь. Все це відбувалося поблизу Маріуполя. Пропонуємо вам переглянути ці кадри.
Відео під назвою «Азов відправляє сюрпризи терористам» активіст оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук. На оприлюдненому відеозаписі видно, як бійці Азова підготовляються до виїзду, а потім їдуть на позиції. На кадрах також показано, як силовики стріляють з міномета. Дзиндзя повідомляє, що події на відео відбуваються поблизу Маріуполя.
Миру та злагоди вам, шановні глядачі. До зустрічі завтра у наступному випуску програми «Час новин». Яку погоду слід очікувати сьогодні, дивіться просто зараз. Цього дня вшановується пам'ять преподобної Анастасії Римлянки і преподобного Аврамія Самітника. Мисливці вірили, якщо вовки зграями бродять полями, то чекай великих бід, епідемій, голоду чи війни. Якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде.
Як повідомляє Синоптик UA, день буде хмарним. З самого ранку в Умані небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 7 градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск 752 мм. Вологість повітря 89%.